Постукала в двері з ранковим дощем, вірвалась, схопила, тримає. Я б їй написав сто віршів і поем, та я її зовсім не знаю.
Осінь для нас особлива пора. Адже саме восени, одинадцять років тому, ми почали знімати «Країну на запах». Програму, з якою зріднилися, яку творимо завжди з величезним натхненням. Ну ще б! Адже вона веде нас у прекрасні місця, знайомить з неймовірними людьми. А головне, допомагає поділитися побаченим із вами. І хто зна, може за якийсь час телебачення навчиться передавати аромати. І ви зможете вповні насолодитися тим, що відчуваємо ми, коли творимо для наших глядачів країну на запах.
Діскавері – провайдер твого міста.
Так, я тебе веду чемно по зручній стежечці.
Угу.
Чуєш? Яка зручна.
Втрамбована.
Так.
<laughs>
Глядачі бачать, що мені не зовсім так зручно, як тобі. Ну і що ти занюхуєш? О, фу, таке.
Я занюхаю поле.
А я занюхаю сонце.
І там поле, і там поле. Ну так, поле в сонячний день, трав, скажімо так, бур'яни не скошені, земля не розкопана. Відчувається, що зем... трави набрали сонця, отак чути.
Ну так, трави, трави.
Ну, трава якась.
Трава.
Але це поле.
Ну, тобто ми...
Це не луг, не, лі... не ліс, це поле.
А як ти визначаєш? Я не розумію, як закритими?
Ну, простір, відчувається простір?
І відчувається, що нема тіні. Ми вже це з'ясовували в попередніх програмах.
Так, так, так.
Коли тінь, то це ліс або... Добре, якщо це поле, ну дарма тебе в поле я в якийсь луг просто ж не везла, значить це якесь таке поле, де щось росте.
Угу. Угу.
Ти можеш Визначити, що росте.
На запах пізнати? М-м. Не можу.
Не можеш, ну, ну якісь варіанти в тебе тоді. От що ми в полі, на що ми могли?
У мене багато <laughs> варіантів, що мені може бути.
Дуже багато варіантів у нас насправді.
Картопля ще в когось може бути, кукурудза, буряк, гарбузи.
Е, давай так, я тобі зра... Якби ми стояли біля кукурудзи, повір, ти би дуже чула запах.
Я б я б чула звук, вона б шелестіла.
І ще й звук, так. Ну, якби дуже близько біля кукурудзи.
Угу. Угу. Буряк може бути.
Буряк, буряк може бути.
Ой, якась.
Ні, ні, це бур'ян.
О.
Це не буряк, це бур'ян.
Угу. Угу.
Просто зараз вже осінь, і вже йде збір урожаю, і бур'яни вже ніхто не висапує, бо вже нема сенсу їх висапувати і виполювати.
Угу. Угу.
Буряк, кукурудза відміняється, буряк теж кажу, що ні.
Капуста.
Капуста.
Фасоль. Зараз підемо борщовим набором.
Фасоля теж може, так, так. Що-що?
Борщовим набором підемо так.
Борщовим набором ти, до речі, про борщовий набір не дарма згадала, але ми зараз тут не біля того, що кладуть в борщ. Так що зразу, що там ти ще не назвала, цибулю ти не назвала, не так.
Угу. Мінусуй, так? Моркву, е, моркву не...
Не морква, не цибуля, не буряк, не капуста. Ну, тут, де ми є. Тобто, десь воно поблизу, можливо, і росте.
Угу. Угу.
Але я тебе привела не на поле з цим, а на поле зовсім з іншим.
Гра... Гарбузи,
А якщо не гарбузи, але...
кабачки.
Ні-ні-ні, не туди, не туди, не туди. Ти польську знаєш?
Не дуже.
Не дуже? Шкода. Ну от гарбуз польською означає те, що ми зараз тут бачимо.
Угу.
Угу.
Заплутала.
Цей, е, ця культура, дивися, я замнулася, щоб сказати.
Угу.
<laughs> Ця культура польською гарбуз.
Тура, так? Кавун.
Кавун! Правильно!
Кавуни в нас. Ні, ну у нас є кавуни, але, але я не чую запаху.
У нас є кавуни? А кавуни, вони, напевне, я так думаю, що вони на е, полі не пахнуть.
Угу.
Знімай. Дивися, вони вже тут майже вибрані, по-перше. Бо е, ти ж розумієш, що сезон кавунів минає, і вони зібрані. І оці от кавунчики зелененькі, ану, зелененькі, бачиш?
Угу. Зелененький.
Оцей зелененький, він гарний, а він маленький. О, такий гарний, зелененький.
Нормальний, що маленький, <laughs> якраз самий раз.
Ну, ну він гарний, я такий люблю. До речі, він такий важкий.
Так.
Але він ще росте. Бачите, тут хвістик.
Угу.
Тому ми його кладемо назад, він ще дозріває. Він... Але це вже все-таки ті, що дозрівають пізніше. А які вже зібрані, вони, напевно, це ті великі, що ми в магазині купували, знаєш.
Угу.
Але тут це поле цікаве не тільки тим, що тут кавуни.
Тут ми такі в тему кавунів, ти зауважила?
Дивись. Ні. А ви зауважили? Зауважили? Хова! Хова. От, але тут дуже ще цікаві газди. А вони, я знаю, думаю, чи вони вже знають, що вони газди, чи вони ще не знають, що вони газди.
Угу. Вони не місцеві, я так розумію.
Так.
Знаю, що в нашій області фермери вже вирощують кавуни. Але, зізнаюся, на баштані я ще не була і як ростуть, бачу вперше. І для господарів цей урожай тут теж перший, адже вони з Слобожанщини жили й господарювали поблизу Куп'янська. І успішно. Та все обірвало вторгнення росіян. Але незважаючи на те, що і земля, і техніка опинилися в окупації, родина фермерів не опустила рук. Шукали нове місце для господарства.
Катались по Україні і дивились, нам хотілося, щоб це була низина і щоб поруч була вода. І ми проїжджали, побачили, тут була гарна соя, ми дізналися, чия земля, і взяли в суборенду. Це все було випадково, скажімо так. Просто от ми їздили по території західної частини нашої країни. Багато де думали ще зупинитися, але якось вийшло, що тут швидше склалося е, з документами, ну, ми швидше знайшли контакти особи, якій належить ця земельна ділянка. І так уже тут зупинилися.
Ну, я розумію, що тут, то в Івано-Франківській області. А де саме? Ми ж давно вже не тримаємо інтригу до кінця програми. То може і зараз одразу розкриємо, де ми.
Ми біля Калуша. І окрім кавунів, у цьому господарстві багато що вирощують. Однак саме ця велика солодка ягода, поки що не дуже звична для нашого регіону, привабила увагу.
Ну, треба просто створити специфічний мікроклімат для цієї культури, і вона виросте. Звичайно, ви потратите на це трохи більше грошей, енергії і сил, але це можливо. Треба просто знати секретики.
Ну, але чи відрізняються кавуни, вирощені тут, від тих, що зростали на звичнішій для них землі?
Не відрізняється, це міф, тому що смакові якості кавуна залежать від сорту. Неважливо, де він росте. Ви можете виростити смачний кавун будь-де. Ми цей сорт вирощували минулого року в Броварах, ми цей сорт вирощували на Харківщині і тут. Він однаково смачний.
Кавуни далеко не головна культура, яку вирощує родина землеробів. Як жартома каже Інна, вони зазвичай вирощували борщ.
О, а я казала.
Так, але не все на цьому полі. Тут, як бачимо, капуста. І білокачанна, і пекінська визріває. Звісно, можливості не ті, що вдома, визнає господиня.
Господарство в Куп'янському районі, і у нас там чорнозем. Тут такого немає. Там все набагато простіше росте через те, що землі родючіші, клімат трохи інший, там вищі температури. Але, в принципі, тут клімат теж непоганий для вирощування овочів. Овочам, овочам дуже високі температури не потрібні. У вас бідний ґрунт просто. І через те, що це не чорнозем, тут, я не знаю, глина впереміжку з камінням, більше я тут нічого іншого не знайшла в цьому полі. Тому він бідний, треба більше давати добрив.
Ем, але тут більше опадів, чим у нас, що добре, тому що овочі потребують води. У нас там тільки полив.
А у вас на поливі?
Тут теж у мене тільки полив, бо овочі без поливу не ростуть.
Але фермерка оптимістично зауважує, що і тут можливі високі врожаї.
Можливі такі ж точно, як і там. Максимальні об'єми можливі, але треба постаратись і все. Але там теж треба працювати, воно там само не росте, там теж треба старатись. Просто е, там легше в плані обробітку землі. М'якше, немає цього каміння, е, і сапати там легше, і техніці там легше. Тут було дуже складно підготувати ґрунт, оскільки у нас не було тут е, техніки підходящої, це вона була слабенька, скажімо так, для такої якості землі. І того, ну, це вплинуло трохи на подальшу вже, на подальшу роботу. Не було вже так легко, бо дуже багато залежить від підготовки ґрунту.
А те, які культури вирощувати, теж, мабуть, від ґрунту залежить.
Думаю, скоріше від його кількості, ну тобто від площ. Адже на малій батьківщині ці фермери вирощували ще й зернові.
А для зернових потрібно багато землі. А якби де ж її взяти, якщо ти переселенець? Вся земля, особливо гарна земля, давно вже зайнята. А, ну і ми, в принципі, розуміли, що у нас же ж немає тут ніяких потужностей необхідних, техніки немає, складів немає, тобто я не справлюсь з великим об'ємом через відсутність необхідних потужностей.
На щастя, після деокупації вдалося перевезти сюди свою техніку.
У нас виявилась можливість, що ми змогли забрати цю техніку, свою техніку, сівалки. Ну, наприклад, складського приміщення ми досі не маємо, і я буду, мабуть, шукати, куди покласти пізню капусту, оскільки реалізація капусти в цьому році слабенька, і я її всю з поля не продам, тому я буду десь її зберігати. Де ще не знаю. Ну, ну, є багато, багато нюансів, багато складнощів, скажімо так, коли ти на новому місці.
Кавуни та капусту з цього фермерського господарства залюбки купують в Калуші та Івано-Франківську. А далі планують розширювати і перелік продукції, і географію клієнтури. А на запитання про сприяння господиня сміється.
Найкраще сприяння, щоб не заважали. Нам не заважають.
Коли є велика любов, то й можливості знайдуться. Зустрінуться добрі люди, не злякають ні посуха, ні паводки. На цій ділянці, яка завдяки дбайливим рукам пані Алли Черник нагадує райський сад, квітнуть айстри, чорнобривці, а головне – море жоржин. Квіти – то любов з дитинства. Тож у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, отримавши дачу, Алла Черник почала сама вирощувати цю красу.
Різні квіти. Жоржинами займалась давніше, але потім проблема в зберіганні була. І я їх закинула. А з п'ятнадцятого року вже у мене є дуже-дуже велика колекція. І я дякую своїм Друзям по квітах по цілій Україні, що вони мені дозволили мати свою красу у їхньому саду. Я, я дуже-дуже їх люблю. Є у мене колекція лілейників, є дуже велика колекція ірисів, хризантеми є, гладіолуси, але жоржини – це є найбільша, найбільша любов. Ці квіти, вони дарують радість. Такої, як вам сказати, квітки по висоті, по розміру, по формі, по кольору немає. Вони, як фенікс з попелу, відроджуються. Ти зрізаєш одну квітку, а на її місці виростають і виростають і виростають. Ці квіти у, на своїй батьківщині, у Перу, у Мексиці, вони є багаторічні. І, тому що там погодні умови дозволяють їх вирощувати.
У нас ворог краси жоржин перший приморозок. Тож хай він настане якнайпізніше, бо ці красуні і так натерпілися цьогоріч.
Цей період цього року, видно, вони відчувають, що теж у нас в Україні біда, вони теж відчувають спека, дощі. Це все на них впливає. Вони не такі, як були минулорічні. Але я дякую, дякую долі, дякую це, що я можу вирощувати таку красу, насолоджуватись нею. І краще рідної землі немає ніде.
Милуватися то класно, але скільки ж напрацюватися коло них треба.
Найскладніше для жоржин зберігання – вчасно викопати, правильно упакувати. Бульби люблять рівну, прохолодну температуру. Ну, але до зими є ще час, наразі насолода. Тут шістсот сортів. Високі й низькі, дрібні і пишнющі, геометрично ідеальні та хаотично буйні.
Всі ж сорти я просто їх не знаю, чи відчуваю, чи що. Вон Хапет Росалі, он починає розцвітати Мінгус Алекс, он він тут теж. Це маленький гном, але чи це його точна назва, я не знаю, але під такою назвою він прийшов до мене. Так, а вон кумир. Цей дуже, дуже гарний. Апріла Пілене, Каролінка або Чарлі Димок, Кофе Олайт Роуз. У мене Кофе Олайт є, і ще є Кофе Олайт Твотон. Ну, у мене його ще немає. О, це, це Джовей Джіпсі, це Верітейбл. Це малесенький, але Оранж Спартакус. Але він, але він виріс. А це Німфейка, Соломонові острова, Трупердан, Хані Діву. Це всі, всі такі, всі такі красиві. Красива Вікі. Ми зараз підемо там, де ці. А вон Шило Ноель.
Ви знаєте, оці такі комбіновані, це просто.
А це Шоу Ентел. О, а ці Гошин Гіант. Бачите, що яка різниця? Тут вода не стояла, і он в тій падині найбільше вона стояла, стояла найбільше вода.
Так, так.
Це он е, Карма Голд. Темне листя, у мене там дуже багато таких є, темне листя і лимонні квіти. А це Брейкаут.
Там є красивіші. А оцей хай дебют. Бачите, які краси.
Ну, ці теж дуже гарні, гостро пелюстки.
Ну, це, це є кактуси, напівкактуси. Е, ці бахромчасто розсічені. Отут, он бахромчасто розсічена.
Угу.
Ого, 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 ого.
Ця не знаю, але я, напевно, думаю, що то збереглась у мене Кенора Сансет. А там он є декоративні великі, декоративні малі є. О, а це сила зійді. Це є найменша квіточка. Це є помпончики. Це є серія помпончиків.
Точно як помпончик.
Це є шаровидні, є бахромчасто розсічені, є декоративні, а це бордюрки.
Ну, от, от дітям моїм оці такі дуже. Ні-ні, але саме форма квітів, щоб така, бо то є і високі.
Ага. Ну, це є, це є помпончики, і шаровидні є, і цей. Он це в мене теж новинка, Хапет Венус. От хай дебют, який краси.
Ну, які міцні стебла.
Та, дуже.
Ух.
А оце малесенька ця е, Віла, Віла Бланка. А це Філіп Чампус.
У мене точно така, але вона якась більш.
О, оце я казала, що там кафе Олайт Роуз, а це звичайне кофе Олайт.
Ага.
А в мене ще там є рожеве. Он, бачите, це, це може бути на одній, на одному стеблі, на одному кущі можуть бути ці, але я вам покажу там рожеве зараз.
О, яка вона гарна. А вони?
А це темпест, він такий незвичайний.
Але справді вони зовсім різний колір мають.
Бачите?
Ой, деякі сорти впізнаю, бачила ще в дитинстві, але є геть екзотичні та незнайомі.
То новинки, що виведені селекціонерами у дві тисячі двадцятому чи двадцять першому роках. Пані Алла спілкується з колекціонерами по цілій Україні і саме в них купує нові сорти.
Це новинка. Я ще точно не знаю, який це, який це сорт. Він мені прийшов під такою назвою, його треба теж ідентифікувати. Щиро дякую своїм друзям, у мене їх дуже-дуже багато. І нехай Бог їм дає основне здоров'я, сили, натхнення, радості, а всім нам миру і перемоги.
Напевне, саме зараз настає пора, коли жоржини розкривають свою справжню красу.
У них пік цвітіння, але просто зараз вони набувають таких, таких натуральних своїх кольорів. Бо якщо ж спека, он, жарке, жарке було літо спекотне, то вони, як вам сказати, хтось у два тони забирає колір, крім білих, а хтось у два тони більше ніби додає. Жовті робляться оранжевими, оранжеві робляться такими більш, більш червоними до коричневих.
Пані Алла щедро ділиться з іншими. Хтось приходить сюди надихнутися побаченою красою та пишнотою, хтось за букетами на подарунок. Завжди свіжі квіти від Алли Черник і в храмі, в соборі всіх святих землі української.
Ти любиш землю, ти любиш квіти. Я радію тим, що я маю. І для себе я лише прошу у Бога, щоб я могла подовше працювати на цій землі. А, для... а я не хочу ні золота, нічого я не хочу. Не хочу, я хочу працювати на тій землі.
Осені очі твої, і я закохався, і де б не була б зараз ти.
Як же не хочеться їхати з такої краси.
Хай вона множиться, краса і добро. Бо ми так хочемо ділитися з вами прекрасним через нашу країну на запах. Тож побачимося у наступних програмах. Для нас почався дванадцятий рік.
Осені очі твої.